Христу. Бог допоміг нам. Я завжди так кажу. У кожного з нас своє життя і своє здоров'я. То, яке кому Бог дав. Але ми повинні за це дякувати. Я якось, Ксюшка моя в лікарні, а я вдома ліг спати, а воно що сон. Читав Дії апостолів, 20, 21 розділ, читав, якось воно мене, я ліг спати, сон не йшов, якось я в голові це прокручував, воно мені думки ці, вони, я порівняв себе. То, що пережив апостол Павло, Дії апостолів. І він там каже, його побили камнями, його два рази били по 39 ударів палками. І то, що він прожив, і він розказує своє життя, свою історію, як він, це його життя, його переживання. Якось воно мене якось торкнулося, я про своє роздумував, я роздумував про апостола Павла, про прочитане, якось я роздумував над таким питанням. Написано на російському: «Много может усиленная молитва праведного». Чули таке? Чули таке, да? Написано, у Якова написано. Хто хоче, щоб ми молилися, Бог почув. Можете підняти руку. Всі хочуть. А що для цього треба? Щоб Бог почув твою і мою молитву. Ще якісь дії пройшли, якась реакція, якісь наслідки були нашої молитви. Усилена молитва. Значить, треба громко кричати. А як? Тетя Віра каже, ні. Написано усилена молитва. Постоянно. О, Жанна каже, постоянно. Треба бути праведником. Це номер один. Треба бути праведником. Я якось оці такі думки прокручував в голові. Що таке праведник? Хто це таке? Взагалі, що воно таке? Статус праведника. Це людина, яка постійно оновлює своє життя за Божими заповідями, духовно піднесена пізнанням правди, мудрості і Божої волі, своїм благочестивим способом життя і благовістям волі Божої стверджує істину Його Слова.
І от коли ми перебуваємо в такому стані, я повторюсь, це дуже важливо. Праведник – це людина, яка постійно оновлює своє життя за Божими заповідями, духовно піднесена пізнанням правди і мудрості Божої волі, своїм благочестивим способом життя і благовістям волі Бога стверджує істину Його Слова. І коли ми перебуваємо, коли ми є такими, тоді наша молитва може бути почута на небесах. І ще цікава думка. Праведники – це люди, які досягли моральної та духовної досконалості у пізнанні і виконанні волі Божої, твердо стали на шлях дотримання істини Його заповідей, на шлях праведності, що призводить до вічного життя. Я про це вже говорив, я якось слухав одного проповідника. Він дуже класно сказав, я говорив тут, на проповіді говорив, як це усилена молитва. І він провів такий приклад. Якщо, каже, ми будемо чесними, то ми, каже, повинні визнати те, що ми в молитві говоримо устами одне, думки наші десь в Африці, а тіло наше десь в третьому місці. Він каже, якщо ми чесними будемо, воно таке є в нас, в людях. Ми говоримо в молитві одне, думки там, а тіло в третьому місці. А цей проповідник сказав дуже класно, я для себе, це для мене урок. Коли наш усилена молитва, це коли наш розум, язик, слово і дух все в місті. Оце тоді, і коли ми є праведниками, це що я прочитав, коли ми стоїмо на істинах Божих, коли ми дотримуємося праведного життя, в ділах, в думках, в поступках, взагалі кругом. І тоді оця молитва наша, вона може робити якусь роботу. І написано, много може усилена молитва праведного. Благослови нас Бог, що ми були такими. Три слова, ППО, три букви. Протиповітряна оборона. ППО.
Це покаяння, прощення і очищення. Я послухав цю проповідника. Я якось на це ніколи, чесно, на це не звертав уваги. Щоб прийти і отримати, прийти до Бога, отримати спасіння від Нього. Треба оці три букви. Це покаяння, прощення. Але ми, каже, більшість якось так звикли. Покаяння, прощення, і ми спасені. А він каже, ні. Треба очищення від гріховного життя. Якщо не буде очищення, у нас ми не пройдемо цей момент, якщо ми не буде його в нашому житті, очищення. Очищення приходить тоді, коли нам стає огидно, противно за той гріх, який ми робили. Я колись говорив, покаяння – це тоді, коли нам приходить в розум, як я міг жити отак, от, як я міг робити. І коли нам це стає огидним, ми його більше будемо старатися, нам буде противно його більше робити, той гріх, жити в такому гріховному стані. І оце приходить очищення. А тоді вже можна думати, цей проповідник говорить, тоді вже можна думати про спасіння, яке дається даром. Але нам обов'язково треба пройти оце почергові процеси. Хай Бог благословить вас. Я не знаю, наскільки мене часу не було, я вчора слухав, часу не було порозмірковувати, пошукати, але наскільки він так от, убедительно так сказав, це, що я, в принципі, я згоден. Хай Бог благословить, щоб оце в нас було. Я завжди на це звертаю увагу. Дуже багато християнства інтернетного, легкого. Я завжди це говорив і буду говорити. Християнство дуже легке, це прийняти, навчитися співати, навчитися молитися, розмовляти так, як в церкві, навчитися якісь дії, там, якісь церковні порядки прийняти, церковні якісь там форми. Це легке християнство. Саме тяжке християнство – це боротьба з собою. Коли ми читаємо Слово, воно нас засуджує, воно нас коригує, воно поправляє нас. З цим треба займатися собою, треба боротися. І тоді, коли це ми робимо все по Слову, тоді ми стаємо, я про це говорив, живими дітьми Божими. І Бог з нами має діло, і нас називає своїми дітьми, і працює з нами. Тільки благослови нас Бог, щоб ми були податливими на Його дію в нас самих. Благослови нас Бог. Друзі, Ти не писав завтрашній день, завтрашній день, всеукраїнський день молитви. Да, всеукраїнський. І завтра в Соломіті, в місті, буде міська, навіть пообіцяв мер, приїде мер, і буде всі бажаючі, всі конфесії на цій молитві. Хто, я думаю, так, хто не зможе приїхати вдома. Ми приєднаємось вдома, да, хто не зможе, приєднаємось до цього всеукраїнського дня молитви, щоб Бог помилував нас, щоб ця війна закінчилась, щоб було якесь завершення було. Бо кінця краю не видно. Ми не бачимо, на жаль, вже 3 роки. Благослови нас Бог. Помолимось. Помолимось, щоб Бог допоміг і нам будь чесними перед собою, перед Ним, будь праведниками, будь святими, і щоб Бог поміг нам, і закінчилася війна, і прийшло якийсь справедливий мир, щоб ці питання якось вирішувалися. Бо я впевнений в цьому, що ці питання Бог допустив, і Він їх вирішує. Він має владу, має право вирішувати. Навіть через людей. Хай Бог благословить. Ми помолимось.